Трамп дав зрозуміти, що готовий відмовитися від американських союзників заради спільної справи з президентом Росії Владіміром Путіним. Про це заявляє американське видання The New York Times. У той час, як Європа запевняє, що перемовини про Україну без України неможливі. Про те, що американський лідер виявляє симпатії російському диктатору, стало очевидним після зустрічі двох делегацій – американської і російської – у столиці Саудівської Аравії. Після неї Трамп різко змінив напрям політики Білого дому і зробив низку шокуючих заяв. Про що у них йшлося і як це вплине на Україну, розкажемо далі.
Це кадри із переговорів делегацій США та Росії в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії. Зустріч на двох готувалась швидко, а публічні заяви опісля шокували українців і європейців, лідерів яких туди не долучили.
Це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення.
Сьогодні я почув, нас не запросили. Ну, у вас було 3 роки. Вам слід було закінчити це 3 роки тому. Вам не треба було цього починати. Ви могли укласти угоду. Я міг укласти угоду для України. Угоду, яка залишила б їм майже всю землю.
Переговори тривали близько 5 годин із невеликою перервою. Але після них розпочалися нові політичні інтриги. Американський президент Дональд Трамп вийшов до журналістів у своєму маєтку Мар-а-Лаго і засипав пресу неоднозначними коментарями. Від Білого дому на адресу української влади лунала відверта критика і звинувачення. Україну Трамп порівняв із зруйнованими містами Гази.
Україна зруйнована дощенту. Більшість міст в руїнах, будинки зруйновані. З Києвом росіяни цього не зробили, бо, мабуть, не хочуть використовувати надто багато ракет. Зруйнували на 20%, але не на 100. Якби вони хотіли зруйнувати на 100, то це б сталося, ймовірно, дуже швидко.
У цій частині заяви Трампа прослідковувалась відкрита прихильність російському диктатору, кажуть експерти. І це головна загроза для України.
Трамп може підходити, виходячи з банального принципу сили. От у нього є бажання домовитись з Путіном, і якщо він буде діяти в таких наративах, які були озвучені, ну то є ризик, що він може нас схиляти до миру на російських умовах.
Це накат, потім відступ, потім знов накат. Ну, він хоче досягнути. У нього є мета, є багато версій. Співпраця з Китаєм, Союз Росії проти Китаю, союз Росії проти Європи, щоб Європа не співпрацювала з Китаєм.
Дорікнув американський президент Україні і у обсягах фінансової допомоги під час повномасштабного вторгнення. Почав мірятися цифрами з Європою.
Ми дали Україні, я думаю, десь 350 мільярдів доларів. Може, трохи менше, але це багато. І ми маємо зрівнятися із Європою. Бо Європа дала набагато менший відсоток. Європа дала 100 мільярдів доларів.
А також Трамп заявив, що був би не проти побачити звіт, куди це все пішло. І український президент роз'яснив: війна обійшлася Україні в 320 мільярдів доларів. 120 з них – це податки українців, 200 мільярдів – це допомога США та Європи. Тож реальні цифри не збігаються із тими, які озвучив Трамп, і експерти пояснюють, чому.
По воєнній допомозі. В цей бюджет, як допомога Україна, записано відновлення арсеналів США, воєнних арсеналів США. Тобто частина зброї йде з арсеналів США, але ще більше відновлення арсеналів США. Тобто це закупівлі, але це не зброя, яка йде в Україну. Вона йде в арсенали армії США. Плюс ще частина бюджету замовлення на наступні роки.
Далі Трамп продовжив гру цифрами і заявив, що рівень довіри до українського президента впав до 4% і було б непогано провести вибори. Але такі дані не відповідають дійсності, і хто їх укладає у вуха Трампа, українське керівництво здогадується.
Ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії. Ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією.
Через це, кажуть політологи, Трамп не володіє реальною інформацією. За даними соцопитувань, рейтинг українського президента, як і раніше, високий – це 57%.
Маніпуляція цифрами, на превеликий жаль, у Трампа постійно відбувається, і з цифрами він явно не дружить. Іноді він бере їх просто зі стелі.
Політтехнологи кажуть, Трамп розіграв тактику емоційного тиску. Але через деякий час він може її змінити, коли зрозуміє, що на Україну такі методи впливу не діють.